На Сталеварів 16, як і за іншими адресами, будівельники працюють, не покладаючи рук. Зокрема, завершують оновлення даху над житловою частиною, а ще прокладають системи опалення в підвальній частині, а також каналізаційних труб.
По монолітній конструкції у нас прийом бетону. З понеділка ми плануємо вже приступати, виходити на вертикальні плоскості. Це колони на відмітку 6 метрів. Прикладаємо усіх зусиль, щоб виконати повну обсяг робіт по будівлі. Це буде коробка, виконана по периметру всі наружні стіни з газобетону та заповнені всі оконні прийоми. До кінця року ми максимально прикладаємо зусиль, щоб був виконаний в повному обсязі строймонтаж.
Тут заново відбудують 12 квартир. Також наступного тижня будівельники планують розпочати ремонт помешкань житлової частини будинку, які були пошкоджені. Таких 9.
З ходом робіт все одно виявляються якісь дефекти, да, які були первинно не враховані. Якщо, наприклад, ви зараз зайдете в квартиру, почнете там штукатурку відділяти, якщо будуть якісь додаткові роботи, що ви будете робити?
Піднімаємо питання з нашим замовником, да, актуємо сумісно з замовником і з жильцями квартир.
Угу.
Знаходимо якусь згоду. Тож, ну, люди різні, да, підходи у всіх різні, але ж у нас є і бюджет, і проект.
Зруйноване тут відновлюють фактично з нуля, адже був відсутній фундамент. Цегляна кладка лежала на землі. Тепер фундамент є.
Коли вони подивилися, це прийшлося їм заново робити фундамент для того, щоб робити конструкцію. І цей фундамент якраз буде такий опорною стіною для іншої частини будинку. Тобто, слава Богу, що хлопці подивилися, це з'ясували. І тому і час такий трошки затратний був саме на цю конструкцію. Ну, зараз вони вже відбудують і далі буде дуже швидко.
Активно тривають роботи і на Зестафонській 10. Там, зокрема, прокладають мережі електропостачання в під'їзній частині. Також виконуються роботи в підвалі. Там замінюють трубопроводи опалення. На Кияшка 22 будівельники теж працюють. Там завершують посилення металоконструкціями пошкоджених тримальних стін. В підвалі добігають кінця роботи зі шпаклювання стін і стелі. В квартирах першого під'їзду відновили зруйновані міжквартирні і міжкімнатні перегородки.
Перейшли у другий під'їзд, теж відновлюємо там, де пошкоджені простінки, і в 11-й квартирі, це двоповерхова квартира, верхній етаж у неї теж був повністю зруйнований, відновлюємо стіни цих квартир. Паралельно прокладаємо, завершуємо вже гільзи для опалення і приступимо паяти стояки опалення. Виникли додаткові роботи, ми виконуємо демонтаж Полу, там, ну, дерев'яні поли, вони, ну, вже дуже старі, гнилі. Завершуємо сьогодні теж демонтаж і плануємо десь через тиждень приступити заливати не стяжку, а підлогу з пінополістиролбетону.
На Соборному 151, зокрема, закінчують мурування стін четвертого поверху. Найближчим часом планують почати перекриття. Усі ремонтні роботи виконуються паралельно. Завдяки цьому хід будівництва вдається пришвидшити. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.